За 2013 зарплатний борг в області вдалося скоротити на 12 мільйонів 300 тисяч гривень. Причому 49 підприємств краю повністю розрахувалися з найманими робітниками. Вже від початку цього року ще 8 підприємств спромоглися сплатити зароблене своїм працівникам. Проте на цьому всі позитиви закінчуються. Адже за останні місяці заборгованість із зарплати знову зросла приблизно на 3 мільйони гривень.
Графік погашення заборгованості із заробітної плати в області не виконано на 4,6 мільйона гривень, в тому числі по комунальних підприємствах на 408 тисяч гривень. За моніторинговими даними, заборгованість із заробітної плати станом на 1 квітня поточного року складає 13,3 мільйона гривень.
Про перевірки на підприємствах-боржниках і результати таких перевірок традиційно доповіли правоохоронці та фахівці інших контролюючих органів. Чому не виплачується зарплата, розповідали представники підприємств-порушників закону, а також посадовці районів і міст краю.
Зараз підприємство живе взагалі на той худобі, що здається молоко. Потребності це йде закупівля зернових для годівлі, погашення електроенергії.
Вся суть в тому, що частково зарплата виплачується. Виплачується. Молоко вони здають на, хоча й будемо, рахунки заблоковані, молоко вони здають на завод старохозавод, і частково вони зарплату гасять, все одно людям гасять, тому що люди працюють. Але розумієте, яка ситуація? Вже, будемо так говорити, десь більше 3 місяців йде оцінка цього майна.
І ще одне проблемне підприємство, котре рахується серед боржників вже понад 10 років – аеропорт Хмельницький. Цю комунальну власність обласної ради за останні роки не раз підтримували грошима з бюджету краю. На сьогодні там працює 21 робітник, 18 з яких охоронці. Зарплатні борги зростають, грошей немає.
Я як керівник, виконуючий обов'язки, і главний бухгалтер, січень, лютий, березень були за власний рахунок. Також по скороченому робочому дню працює два працівники, аеродромний працівник і прибиральниця. Також з цього місяця по наказу по підприємству було зменшено робочі години також в охороні.
Програма відновлення роботи аеропорту, ухвалена обласною радою рік тому, не запрацювала. Дотепер комунальне підприємство стоїть без руху. А зараз вже лунають пропозиції розпочати відносно нього процедуру банкрутства. Анна Михайловська, Іван Мовчан для інформаційного випуску.